27 серпня, 13:00. Виставляю на продаж рослину інжир Браун Туркі. Спостерігаємо спілий врожай. Плід м'який і під час транспортування може перезріти і відпасти. Якщо так станеться, то знайдете в посилки. Показую майбутній. Закладено майбутній врожай на наступний 2026 рік. Бачимо таку кульку. Це зачаток плоду наступного року. Далі ще бачимо кульку. І тут, і тут, і ще буде закладатися. Так що можете купувати і можете робити дегустацію. Купуєте, получаєте, робите дегустацію плоду. Відео можна викласти в YouTube дегустації. Рослина стоїть 300 гривень. Хто перший напише, зателефонує і відправить кошти, оплатить, той получить цю посилку, можливо, навіть сьогодні. Отож, купуйте і насолоджуйтеся такими смачними плодами кожен рік. Врожай два рази на рік.